Ми трохи, бачите, віддалилися від сьогодення, від реальності, але повертаємося до реалій і в саме місто Київ. До новин, які неабияк обурили ледь не всю Україну. Півтора мільйони на розваги у бомбосховищах планує витратити райдержадміністрація Дніпровського району Києва. Там вирішили закупити триста шкіряних барабанів за майже дев'ятсот тисяч гривень. Ще майже сімсот мільйонів витратять на сто п'ятдесят три комплекти молоточків до цих барабанів. Тендер на закупівлю виявили на сайті «Прозоро». Там закупка зазначена як музичні інструменти для психологічного розвантаження дітей під час повітряних тривог. Вже уявляємо, як діти переляканих, як дітей, переляканих від вибухів, заспокоюють гучні звуки ударів барабанів.
А от голова Дніпровської райадміністрації Києва Павло Бабій причин для обурення не бачить. Каже, закупівля необхідна, аби розважити та заспокоїти дітей, а невдоволення назвав спекуляціями. Ну, ми вже бачимо, що в соцмережах відреагували на новий скандал і е, зробили вже, напевно, купу мемів.
Багато мемів, багато відео наробили.
Так,
Ось вашій увазі один із них. Давайте подивимося. Ну, дивіться, насправді, якщо прибрати фактор війни, виглядає досить непогано. Але певно, що закупівля барабанів, а там ще й в придачу говорили про якісь супердорогі сковорідки, <laughs> ну, мабуть, мабуть, це не зовсім, не зовсім на часі. Хоча тема така, що з нею треба розбиратися. А от е, ви, пане Ярославе, як скидаєте стрес під час повітряних тривог і обстрілів?
може, теж маєте барабан?
Я скажу чесно, в мене немає стресу під час повітряних тривог і обстрілів, тому що я стараюся спати в цей момент. У мене немає стресу, коли я намагаюся спати.
В укритті, ми сподіваємося.
Я скажу так, що насправді якось негуманно щодо дорослих, щоб діти в укритті <laughs> мали барабани, бо це да, да, триста шкіряних барабанів на весь Дніпровський район здатні, скажімо так, знищити інфраструктуру всіх цих бомбосховищ, бо до них
триста шкіряних барабанів.
Так, я думаю, потім зафіксують, зафіксують коливання землі магнітудою три з половиною.
ніхто не ходитиме. Я думаю, що насправді треба шукати якісь взаємозв'язки, скажімо так, між керівниками Дніпровської райдержадміністрації і тими приватними структурами, які виграли цей тендер. Тому що досить важко пояснити, насправді, чому саме барабани мають розвантажувати стрес. Чому це не Simple Dimple, наприклад, який-небудь, він хоча би тихший, принаймні.
Simple Dimple. Можливо, саме через те, що він такий тихенький. Пане